Вечора, і сьогодні ми продовжуємо будувати наше місто майнкрафт. Всаджуйтесь і сподіваюся, вам сподобається це відео. В попередньому відео ми побудували магазинчик такий. Ще нічого не поставили, того що ще нічого не знаю. Я не знаю. Якнайменше. І ми побудували ще мерію. І зараз, я думаю, можна зробити. Я навіть не знаю, що можна зробити. Я думаю, можна зробити біля мерії магазину банк. Не знаю, може, це якось трішки дивно. Чи може взагалі по-іншому. Це дуже навіть звично для когось. От, але зараз буду будувати банк. Ну, банк це взагалі завжди зелена, ну, для мене це зелена будівля, гарна. І там написано банк з сейфом, звісно ж. Не знаю взагалі, який банк без сейфу. Є якісь банки, котрі просто там відділення, там, де нема сейфу, там, де тільки консультуватися. І мені здається, що ми будемо будувати саме великий такий з сховищем. Тут буде вхід, допустим, стінка. Я думаю, його не будувати дуже великим. Це буде дуже важко. Я думаю, таким ось десь. З сховищем. Так.
Дощик пішов. Ще хотів сказати, що п'ятої частини не буде. Я писав в дописі, що може вона буде, але сьогодні я ледве встиг зробити цю частину. Так що нової частини не буде, на жаль. Я б хотів ще одну частину, але не сьогодні. А я думаю, в п'ятницю буде нова частина. Тому що я в п'ятницю доволі свободний, вільний. От, і вчора в мене була контрольна по біології, і мені треба було дуже підготовлюватися. Із-за цього я встиг тільки от зараз і тільки сьогодні зробити це відео. Ну, сейф, я думаю, не дуже великим робити, але все ж таки треба доволі непоганий сейф зробити. Так от. Тут зачиняємо так. Тут будуть гроші лежати, але зараз я нічого не буду робити. Я думаю, просто побудувати банк. От. Сподіваюся, вам сподобається. Якщо хочете мене підтримати, мені буде дуже приємно, то можете ставити лайк, підписуватися. От. Зараз я вже майже добудував саму будівлю і буду займатися, мабуть, інтер'єром. Я дах зразу не буду будувати. Не хочу я сьогодні зразу дах будувати, але мені треба зробити каси. Все оце. Думаю, сховище десь таке буде. Воно буде доволі маленьким, але й водночас доволі непоганим. Так от. Тут буде вхід з хвіртки такої.
Я говорив, що не буду користуватися, а я й не буду користуватися. Хоча добре, я говорив, що я не буду панелями користуватися, але тут мені дуже треба скористуватися цими панелями. Тому що вони дуже сильно виконують роль скла, котрий завжди в банку. Ще в якихось магазинах під час карантину були. От. Із-за цього будемо користуватися все-таки. Так, дві каси. Так от. Непогано. Де обсидіан? Я хочу укріпити. Ні. Я навіть корінна порода. Вона буде захищати. Бун, ну, сейф. Тут буде дуже маленький такий. Але тут в шалкерах можна буде хранити. Ну, типу, буде. Ну, його не зможна буде зламати, і це буде найнадійніше місце в нашому місті. Тоді робимо ще вище дах.
В банку я навіть нічого такого не буду робити, він у мене буде, в принципі, квадратним. І буде знак грошей добавлю. Я думаю, будемо користуватися якимись, мабуть, смарагдами і ще чимось. І це буде як гроші, я їх назову. Ну, то есть на ковадлі назову, типу, гривні. І буду користуватися саме ними. Я думаю, завтра може зможу, завтра п'ятниця, може зможу два відео випустити. Абсолютно в різний час. Ой, є двері. Я сподіваюся, вам нічого не висвітлилося. Мені просто подзвонили. От. Я сподіваюся, я вам не заважав дивитися відео. Ось такий банк виходить. Тут буде, в принципі, пусте місце. Ну і отак естетично виглядає, в принципі. Такий банк зараз додамо. А, я буду з смарагду зробити це. Надпис.
Ну, щось таке. Знаю, виглядає не дуже. Але я думаю, десь на цьому вже закінчувати. Тому що мені треба бігти. У мене болить горло, і за цього я багато зараз не говорю. От. І я думаю, на цьому закінчувати це відео. Усім дякую за перегляд і всім до побачення. Всім до побачення.